Дзвоник кличе нас сідати, час роботу починати. Дзвоник посміхається, урок наш починається. І традиційно він починається із хвилинки каліграфії. Вам необхідно знайти значення виразу. Частка чисел 63,7 збільшити на 15. Знайшли відповідь і записали число 24. Так. Підготуйте, дітки, до роботи підручник. Подивіться, у вас в підручничку номер 1. Гра «Правда чи неправда?» Будь ласка, спробуйте перевірити себе самостійно, чи правда це, чи неправда ті твердження, які вам подані. Ну, наприклад, число 135 складається із таких розрядних доданків 5, 30 та 100. Дійсно, це так. Отже, пальчик догори. Наступне 279 – це 200 плюс 7 плюс 9. Ні, неправильно, допущена помилка в десятках, так? Тобто число 70. Тому пальчик вниз опускаємо. І так з кожним твердженням. Чому, дітки, говорю самостійно, бо це завдання дуже легеньке, але краще я іще раз повернусь до попереднього матеріалу, оскільки ж урок у нас випав, знаєте, по яким причинам. Тому і ще раз для тих, хто був відсутнім, для тих, хто, може, щось не зрозумів, я повернусь назад. 24 помножити на 3. Нам необхідно двоцифрове число помножити на одноцифрове число. Що ми робимо? Для початку ми число 24 розкладаємо на десятки та одиниці. Бачите, рученьки простягло і розклалось на 20 плюс 4. І збільшити у 3 рази. Яким чином ми будемо діяти тепер? Нам необхідно окремо помножити десятки і окремо помножити одиниці. 20 помножити на 3 буде 60, і 4 помножити на 3 – це 12. А знайдені добутки додати. Тобто 60 додати 12 – це 72. Так ми здійснюємо множення двоцифрового числа. Тепер, якщо у нас зустрілося трицифрове число, дивіться, в даному випадку необхідно розкласти число 240 на 2 сотні, тобто число 200, і 4 десятки, число 40. І також кожен розрядний доданок помножити на 3. 200 помножити на 3 – це буде 600, і 40 помножити на 3 – це 120. А знайдені добутки додати. Вийшло число 720, вибачте, сьогодні запинаюсь. Тобто нічого складного, як бачите, немає. А зараз пограємо гру «Розташуй числа в порядку зростання». І не просто числа, а суми їхніх цифр. Тобто вам необхідно 26, 140, 310 і 19. Можливо, хтось уже грався таким чином, а хтось ні. Тому будемо гратися ще раз зараз з вами. Число 26 ми будемо подавати у вигляді суми, тобто до 2 ми додамо 6 і отримаємо 8. Далі 1 плюс 4 плюс 0 – 5, 3 плюс 1 плюс 0 – 4 і 1 додати 9 – це 10. Тобто найменша сума цифр 310. Це буде перше число 310. Трішечки збільшилось, це 140. І ще більше число – це 26 і 19. Ось таким чином. <clears throat> Тепер необхідно кожне число збільшити у 3 рази. Тобто помножити на 3. Спробуємо перемножити. Що ми для цього робимо? У нас створилось трицифрове число, яке нам потрібно збільшити у 3 рази. Ми окремо множимо сотні, окремо десятки. 300 помножити на 3 – це 900, і 10 помножити на 3 – 30. Тобто вийшло 930. 140 помножити на 3. Спочатку множимо 100 на 3, це вийде 300, і 40 множимо на 3 – 120, тобто 420. 26, зверніть увагу, двоцифрове число, розкладаємо на десятки і на одиниці. 20 помножити на 3 – це 60, і 6 помножити на 3 – 18. 60 та 18 – це 78. Останнє 19 помножити на 3. Порахували і отримали відповідь 57. Добре. <clears throat> Тепер, дітки, вам в підручничку пропонують самостійно опрацювати нову тему і діяти за вказівками. Я буду трішечки вам зараз допомагати, а далі ви вже номер 5 будете дійсно за вказівочками самостійно опрацьовувати. Тому уважно, нам необхідно зараз помножити трицифрове число 242 на 3. Яким чином ми це здійснюємо? Ми число 242 записуємо як суму розрядних доданків, тобто 200 плюс 40 і плюс 2.
Потім множимо кожен доданок на 3. Тобто 200 помножити на 3 – 600, 40 помножити на 3 – 120 і 2 помножити на 3 – 6. 600 додати 120 – 720 і додати 700, так, 720 і додати 6, це буде 726. І у мене в презентації допущена помилка, яку я зараз підправляю. Так, добре, зрозуміло, так? Наступне, якщо поміняємо ці множники місцями, тобто одноцифрове число будемо множити на трицифрове, здійснимо множення таким же чином. Ми розкладаємо число 242 на сотні, десятки і одиниці. При цьому беремо в дужечки, бачите? Дужечки, другий множник, коли ми розклали на розрядні доданки. І яким чином ми здійснюємо обчислення? Ми число 3 множимо на кожен із цих розрядних доданків. 200 помножити на 3, 40 помножити на 3 і 2 помножити на 3. Також обчислили і отримали результат 726. І, як я й говорила, переходимо до п'ятого номеру, де ви спробуєте його розписати самостійно. Дивіться, 443 ми множимо на 2. Яким чином ви оформлюєте в зошиті? Ми число 443 розкладаємо на розрядні доданки на 440 та 3. Записали їх, дивіться, поміняли місцями, для того, щоб нам зручніше було. І число 2 поставили попереду. Тепер 2 ми множимо на кожен із розрядних доданків. 400 помножити на 2, 40 помножити на 2 і 3 помножити на 2. Порахували 886 вийшло. Другий приклад <clears throat> також вам ще показую. Ну, а далі, дітки, наступні стовпчики ви будете виконувати самостійно. А я краще зупинюся на задачі. Дивіться, яка у нас задача. У школі велика перерва. На подвір'ї діти надувають кульки. Вони надувають 5 кульок за хвилину, тобто це їхня продуктивність праці. Наскільки вони добре працюють, вони надувають 5 кульок за хвилину. Але час роботи ми не знаємо, за скільки часу вони надують ці 5 кульок. Але знаємо, що їхній загальний виробіток, тобто всього вони надули 35 кульок. Як же нам знайти час їхньої роботи? Якщо ми знаємо, що за хвилину вони надувають 5 кульок, всього вони надули 35 кульок. Скільки ж хвилиночок вони працювали? Звичайно, нам треба 35 поділити на 5. І ми отримаємо 7 хвилин – це час їхньої роботи. Далі ще 14 хвилин пішло на прив'язування ниток. Тобто нам потрібно до цих 7 хвилин додати ще час, який вони витратили на прив'язування ниток. І вдвічі більше часу вони витратили на прикрашання кульками шкільного подвір'я, що означає вдвічі більше. Тобто в два рази більше часу їм знадобилося. В два рази це дія множення. Нам 14 потрібно помножити на 2, так? Скільки всього ж часу тривала робота дітей? Отже, для того, щоб дізнатися, скільки всього часу тривала робота дітей, нам потрібно до тих 7 хвилин, що вони надували кульки, додати 14 хвилин, що вони прив'язували нитки, і додати той час, яким прикрашали кульками шкільне подвір'я. Тобто 28 хвилин. Отже, скільки всього часу тривала робота дітей? Вірно, 49 хвилин. Наступна задача. Нам, крім того, що її розв'язати, потрібно доповнити <clears throat> питання. Діти малюють на асфальті. У них є 24 пачки білої крейди, по 8 шматочків крейди у кожній, та 9 пачок кольорової крейди, по 11 шматочків крейди у кожній. Скільки всього? Спробуйте доповнити питання. Правильно, скільки всього шматочків крейди було використано, наприклад. І наступне питання. На скільки шматочків більше або менше використали, наприклад, білої крейди? Будь ласка, ознайомтеся з задачею ще самостійно. Так, добре. Отже, що, дітки, будемо ми з вами знаходити спочатку? Для початку ви запишете задача 6, і потім ми дізнаємося, скільки ж всього було <clears throat> шматочків білої крейди. Як знайти, скільки шматочків білої крейди. Нам необхідно по 8 шматочків помножити на 24 пачки. Тобто в одній пачці 8 шматочків, в другій, третій. І таких пачок у нас 24. Скільки всього шматочків крейди? Дізнаєтесь, так? Пригадайте правило множення двоцифрового числа на одноцифрове. Знайдете відповідь, запишете. Далі, аналогічно ми знайдемо, скільки шматочків крейди у 9 пачках, саме кольорової крейди, так? Ми знаємо, що у нас по 11 шматочків у 9 пачках. В одній 11, в другій, третій, таких пачок 9. Скільки ж у нас буде шматочків кольорової крейди? Ми помножимо по 11, ми помножимо на 9 пачок. Звертаю вашу увагу, чому у нас на першому місці число 11 або число 8. Тому що ми шукаємо шматочки, а не пачки, не плутаємо множники місцями. Далі, питання, яке ми доповнювали, скільки всього крейди? Що нам треба зробити? До білої крейди додати кольорову крейду. І це ми знайдемо, скільки всього. А коли у нас запитують, на скільки шматочків більше чи на скільки шматочків менше, якої ми дії знаходимо? Дію віднімання. Отже, я вам допомогла, дії розібрали ми. Ви, будь ласка, заповніть віконечко і знайдіть. <clears throat> У вас повинно вийти білої крейди на 93 шматочки більше, ніж кольорової. Переходимо до задачі 6, але це третій вже випадок. Тобто в дужечках ви зможете написати 6, і там 3. 6, а в дужечках 3. Отак от правильніше. Директор школи роздав 6 класам 42 баночки з мильними бульбашками порівну в кожному. А в кожному першому класу дав на 2 баночки більше. Скільки баночок із мильними бульбашками отримали 3 перші класи? Ставимо відео на паузу і знайомимося із умовою і запитанням задачі самостійно. Так, про що йде мова в задачі? Правильно, про баночки з мильними бульбашками.
Скільком класам роздав директор школи ці баночки? Правильно, 6 класам. Скільки баночок він роздав? 42 баночки. Порівну кожному класу, так? Чи можемо ми знайти, скільки директор школи роздав одному класу? Звичайно, у нас було 42 баночки, і він поділив на ці 6 класів. Тобто 42 поділити на 6. І ми отримаємо 7 банок, він дає одному класу. Добре. Також директор роздавав першому класу баночки. Скільки він роздав, нам відомо? Ні, невідомо, але сказано, що на 2 баночки більше. Чи можемо дізнатися, скільки ж отримав перший клас? Правильно, можемо. Треба до 7, те, що давали одному класу, додати 2 баночки. Ми дізнаємося це. Скільки баночок отримав перший клас. Про що нас запитують в задачі? Скільки баночок із мильними бульбашками отримали 3 перші класи? Тобто один клас отримає 9 баночок, а 3 класи треба по 9 взяти 3 рази. І ми дізнаємося, що трьом класам першим залишилось, не залишилось, а видали 27 баночок із мильними бульбашками. Все, дітки, на сьогодні це і весь матеріал, який необхідно засвоїти. Будьте уважними під час розв'язування прикладів множення двоцифрового і трицифрового числа. Я вас на сьогодні залишаю та бажаю вам успіхів. Бувайте!